Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 15-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 22 травня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 203 880 особин за добу – 720 і поранено 611 640 песиголовців за добу – 2160, танків – 3785 одиниць за добу, 2 бойових броньованих машин – 7407 одиниць за добу, 9 артилерійських систем – 3278 одиниць за добу, 20 реактивних систем залпового вогню – 565 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони – 327 одиниць, літаків – 309 одиниць за добу, 1 гелікоптерів – 294 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – 2830 одиниць за добу, 8 крилатих ракет – 1011 одиниць, кораблів-катерів – 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн – 6129 одиниць за добу, 14 спеціальної техніки – 427 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!